Дачу, це в оренду, це якби лікарня, це приватне підприємство, це так, все понятно.
Ні, це не лікарня. Це якраз атошники ці.
Ні, атошники, ага, правильно, це ж.
Це атошники, а це сховище на машзаводі.
Та ну ми на четверту, да?
Оці два, це повністю це не четвер.
Програми фінансової підтримки закладів первинного, вторинного рівня медичної допомоги та їх розвитку в місті Ужгород на 2020-2023 роки міського голови. Та комісія з питань землекористування, заступник міського голови. Комісія з питань землекористування, хто заступник голови комісії? Присутня. Комісія з питань житлово-комунального господарства. Мирослава є. Комісія з питань бюджету є. І комісія з питань регламенту. Олена Анатоліївна є. Так, прошу проголосувати шляхом голосування за доключення цих слова. Ні, шляхом голосування з системою вічі. Прошу проголосувати. Ні, за доключення, те, що ми не дійшли. Підтримати проект рішення за доключення до порядку денного. За 32. І, шановні колеги, я також перед початком роботи сесії попросив би Олену Михайлівну зачитати розпорядження. У нас сьогодні присутні, шановні наші юні спортсмени, це спортсмени дзюдоїсти і спортсмени-дівчата, переможці турніру по гандболу. Сьогодні бачу, у нас присутній тренер Віктор Калінін і біля вас два колеги справа. Знаю по імені, прізвище забув, тому ми їх зараз будемо нагороджувати, ви озвучите. Так що я вам дякую від себе, від заступників, від всього депутатського корпусу, від містян за те, що ви тренуєте дітей, займаєтеся спортом, і я думаю, що це наше майбутнє, наші майбутні чемпіони з області, України і, напевно, і різних міжнародних змагань. Так що ми вам дякуємо за цю вашу величезну роботу. Олена Михайлівна, будь ласка.
Відповідно до розпорядження Ужгородського міського голови від 23 червня 2023 року номер 362 за вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту в місті Ужгород, високий професіоналізм, активну життєву позицію та пропаганду здорового способу життя грамотами міської ради нагороджуються спортсмени, вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гандболу «Карпати», срібні призери 5-ї літньої гімназіади України з гандболу серед команд дівчат 2008-2009 року народження. А саме Аріна Колініченко, Руслана Магурська. Каріна Іванова. Анна Мільчевич. Анна Попіль. Ірина Шпілька. Влада Косаренко. Ангеліна Цуркану. Каталіна Павленко. Євгенія Шипович. Аліна Іван. Софія Галишич. Каміла Мацко. Валерія Зварич. Юліанна Кочиш. Олександра Пуга. А також їхні тренери-викладачі з гандболу спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гандболу «Карпати» Світлана Місяйло та Марина Калуцька.
Подяка всім вам, дуже гарні дівчата, ви молодці. Дякую. Приходьте ще до нас.
Також грамотами Ужгородської міської ради нагороджуються спортсмени, вихованці Ужгородської міської федерації дзюдо. А саме Катерина Черняк, бронзова призерка відкритого європейського фестивалю Combat Games, місто Белград, Сербія, у складі збірної команди України з дзюдо. Бронзова призерка на майстерському турнірі з дзюдо серед спортсменів до 23 років. Іван Яцола, срібний призер на майстерському турнірі з дзюдо серед спортсменів до 23 років.
Вітаю вас.
Олександра Гомічкова, переможниця чемпіонату України з дзюдо серед спортсменів до 16 років.
Вітаю вас.
А також тренери-викладачі з дзюдо Ужгородської міської федерації дзюдо Дмитро Смагін
Вітаю вас.
та Віктор Калінін.
Вітаю вас. Вітаю. Дякую.
Грамотою Ужгородської міської ради нагороджується президент Ужгородської міської федерації дзюдо Валерій Подлєсний.
Вітаю вас. Вітаю. Дякую вам. Дякуємо вам. Успіхів. Займайтеся, тренуйтесь. Алла Леонідівна будемо далі допомагати. Думаю, значить, рішеннями наших комісій, сесій, щоб підтримати наших спортсменів з усіх видів спорту. Дякую вам. Шановні колеги, прошу ще раз зареєструватися, можливо, ще хтось підійшов і не 32 депутати в залі присутні. Чергову 39-ту сесію Ужгородської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.